Привіт, чемпіони! З вами Алекс Грін, і ми граємо в mini football. А поки я не встиг вас повністю забалакать, встигніть підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, закінчився черговий ігровий тиждень і деякі призи, плюшечки і гарненькі такі паки я вже подивився, відкрив, отримав і, в принципі, в одному з паків мені випала карточка на Тоні Кроса. В даній грі це вейтер, але найцікавіше і найголовніше я залишив на фіналочку. Таку, як би скажемо, вішеньку на тортику я вирішив розглянути саме з вами. Це стосується турніру вихідного дня Elite Legends League. І тут, як в принципі, і кожен раз, кожні вихідні, ця гра з'їла не одну мою нервову клітинку, особливо, що стосується саме цього турніру. Друзі, друге місце, я його втримав. Я насправді думав, що можуть мене хтось і обійти, але благо справився і друге місце за собою закріпив. Ви можете самі подивитися, який плотнячок серед лідерів був цього тижня. Перше місце тут зайняв кореєць, 258 в нього плюс різниця забитих пропущених, в мене 245. І, народ, чесно вам скажу, це за весь час, здається, що я граю в цьому турніру, це мій найкращий результат. Більшу різницю, кращу мається на увазі, я, мабуть, і не робив. Але все одно отримав якби призове місце друге. Ну і доволі непогано. Три картки на легендарочку і один ультрабокс. На третьому місці, бачите, 236 плюс, четвертий 236, також вони розділили третє, четверте, потім 231, і потім вже після першої п'ятірочки все, народ пішов понизу, там впав, і там аж плюс 173, тобто далеко, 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 далеко за першою п'ятірочкою залишилися решта чувачочечків. І давайте ми з вами тепер до найголовнішого, це до нагород. Отримуємо зірочку, значок зірочку, 3 картки на легенду, 1 ультрабокс і вже 25% по ігрових очках, які нам необхідно здобути для того, щоб також знову приймати участь в турнірі вихідного дня. Давайте отримаємо нагороди. Народ, 3 картки на Джорджо К'єліні. Блін, непогано, непогано, обожнюю цього чувачка. Дуже гарний гравець. І був час, коли я прям дуже плотненько так сидів на чемпіонаті Італії, дивився, насолоджувався грою туринського Ювентуса, де Джорджо К'єліні просто тримав оборону. Ну, респект, респект, чувачочку, респект. Так, давайте тепер відкриємо наші 6 мега паків, які входять до ультрабоксу, і подивимося, можливо, і тут насправді нам випаде щось цікавеньке.
Я буду отак от трошечки деякі паки пропускати і деякі буду от відкривати. Ну, просто насправді ще повністю і не зрозумів різницю, є чи немає її взагалі. Від того, що ми пропускаємо і відкриваємо паки, чи якщо ми їх отак от клацаємо якби потрошечку один одного, не пропускаючи одразу. Так, це, здається, в мене був шостий. Ні, ось о шостий. Давай, давай, фінальний пак, давай. Порадуй, порадуй мене, подаруй мені якусь карточку там на легендарочку. Так, ну поки випадають епічні, притом епічні не най-най-найкрутіші. І, в принципі, все, народ. Ми з вами за турнір вихідного дня отримали три картки на легендарного гравця Кайсара Джорджо Кілі. Але насправді це відео хотів присвятити більше не турніру вихідного дня, а конкретному коментарю одного з моїх підписників. До речі, коментар звучав так. Вітаю, дякую за відео. Розкажіть, будь ласка, що означає цифра під силою гравця. Наприклад, у вас в команді є Принц 84 сила і плюс 5. Що означає це плюс 5? У деяких гравців плюс 4. Друзі, давайте розбиратися по цьому доволі цікавому і непростому питанню. Насправді, в мене, скажімо, такої от абсолютної відповіді на це питання немає. Є моя власна, скажімо, там, якби теорія, мої власні спостереження і моя власна думка. До речі, мені дуже буде цікава ваша думка по цьому питанню. Пишіть в коментарях, будемо обговорювати, ділитися думками, і я думаю, що разом ми з вами 100% дамо правильну відповідь на даний коментар. Всі ви знаєте, що наш профіль має текущого класу 5 рівнів, від першого до п'ятого. Перший найбомжицький, п'ятий він поки найостанніший, тобто вище п'ятого немає. І на п'ятому класі ми там, відповідно, маємо деякі покращення в плані отримання там і гравців, і карток, і бонусів, і паків, і, ну, взагалі все-все-все-все-все. Тобто мать п'ятий текущий клас – це пріоритет, це основа, і це одне з найголовніших таких аспектів для того, щоб файно покращувати свою команду. До чого я це? Мені здається, на мою думку, що ось ці от плюс 5, які знаходяться біля загального рейтингу гравця, це так само відноситься до категорій. Тільки тут, можливо, йде від 2 до 5. Бо я не пам'ятаю, в мене не залишилося жодного гравця першого рівня, мається на увазі звичайного. І я не можу, наприклад, з впевненістю сказати, що вони є там плюс 1 на першому рівні. Тому що в мене на першому рівні є гравці, ось, наприклад, міфічні, і він вже зразу йде плюс 3. Тобто, хоча він не прокачаний в мене і має лише одну картку. Це саме стосується і легендарних. Я ось на прикладі хочу, ось в мене є, наприклад, професор легендарний, він іде, ми його зараз порівняємо з півзахисником, він йде плюс 2. Так само і по голкіперах. У мене, здається, на першому рівні там є Доннарумма, і він також на першому рівні має плюс 2. Ось, дивіться, бачите, він у мене на першому рівні і має також плюс 2 додатковий показник до свого загального якби рівня і класу. Тому мені здається, що саме ось ця ось циферка плюс 5, плюс 4, вона показує клас самого гравця від першого до п'ятого. Вище немає. Наприклад, в мене є Принц, це Антуан Грізман, він прокачаний на максималочку і він має плюс 5. Тому я вважаю, що як і по профілю, так само і по гравцям його максимальний рівень плюс 5. Але вони можуть відрізнятися навіть від, скажімо, їх однакового рівня прокачки, в залежності від того, наскільки вони мають гарні показники. Ось хочу, наприклад, для порівняння. Беремо звичайного гравця Чарлі, який знаходиться в мене на 12 рівні, має 52 загальний рейтинг і має плюс 3 додатково до свого якби загального рейтингу. Тобто, от в нього йде плюс 3. І порівнюємо його так само на 12 рівні з Мюллером, який також знаходиться на 12 рівні, але має додатковий показник плюс 4. Тобто його клас вищий, ніж клас Чарлі, хоча вони знаходяться на одному рівні. Я думаю, що цей момент, він також додатково допомагає нам аналізувати гравців не тільки по їх основних показниках, там удар, пас, спринт, підкат або витривалість, але ще й додатково нам дає можливість зрозуміти, хто з них реально покраще навіть по загальних таких рівнях. Тому я вважаю, що ось ці от плюс 3, плюс 4, плюс 5 – це їх клас, персональний клас кожного гравця. І він якби в загальному характеризує, на що спроможен той чи інший гравець. І, до речі, друзі, це прям ну просто, я не знаю, це судьба. Вселенна нам просто дає можливість нашу з вами теорію підкріпити практикою. В чому суть? Пояснюю. У мене є Кріс, Це мій Кріс Мобіль, чувак, бітон захисту, він в мене знаходиться зараз на 8 рівні, і як ви бачите, він має до загального рейтингу свого плюс 4. Зараз я маю можливість прокачати його на останній фінальний рівень. І це епічний гравець, який відрізняється по своєму класу, якби і міцності від легендарного гравця Грізмана, який в мене також знаходиться на найвищому рівні. І я думаю, що зараз, прокачавши Кріса, він у нас отримає також плюс 5 до свого загального рейтингу. Або таки залишиться плюс 4, і тоді ми будемо розуміти, що, наприклад, легендарні міфічні, легендарні мають плюс 5, міфічні, можливо, мають плюс 6, бо в мене немає жодного міфічного на максималці, а епічні мають плюс 4, це їх потолок. Тоді моя попередня теорія буде розбита практикою, і ми будемо знати, ну, якби мається на увазі, що все одно це буде якби рейтинг гравців, але вони будуть мати різні в своєму класі. Давайте прокачаємо Кріса. Він в мене получає 81, друзі, стає максимальним, переход на 9 рівень, і ви щойно бачили в прямому ефірі, що в нього з плюс 4 зробиться плюс 5. Народ, мені здається, що наша теорія максимально близька до істини. Плюс 5 – це персональний клас, персональний рівень кожного гравця. У нас тепер Кріс, епічний гравець, також на максималочці, як і Антуан Грізман, який в нас 84, також плюс 5 має до свого загального рейтингу текущий клас. Тому висновок в мене один. Це персональний рівень кожного гравця в залежності від його навичок і періоду, ну, мається на увазі рівня його прокачки. З кожним покращенням його здібностей, набором карток і переведенням його на інший рівень, автоматично він покращує свій клас. Круто, круто, реально круто. Ось, будь ласка, Кріс має плюс 5. Зараз в мене Пауло Мальдіні знаходиться на четвертому рівні, це його предостанній рівень прокачки, він має плюс 4. Я думаю, що він як прокачається на максималочку, буде мати також плюс 5. Так само, як і Рональдіньо, який на четвертому рівні має поки показник плюс 4. І якщо ми його прокачаємо на максималочку, точніше не якщо, а коли, він буде мати також плюс 5. Тепер, друзі, увага! Увага! Оце дуже важливий момент, в якому я просто залізобетонно впевнений і про який, можливо, не кожен з вас здогадується.
Оцей додатковий показник плюс 4 і плюс 5 і плюс 3 гравець має лише тоді, коли він знаходиться на тій позиції, за яку він відповідає. Тобто, якщо захисник буде знаходитися на позиції півзахисника, він втрачає цю свою додаткову навичку. І народ, не тільки він персонально втрачає цю додаткову навичку, от, наприклад, Паоло Мальдіні плюс 4, це впливає на загальний рейтинг команди, тому що рейтинг команди зменшується. Демонструю, дивимося, мій загальний рейтинг команди 890 зараз. Паоло Мальдіні має до свого 76 додаткове плюс 4. Що я роблю? Я беру Паоло Мальдіні, міняю з Бернардо Сілвою. Бачите? Почервонів мій значок загальної рейтинга команди, опущу 890, міняю 882. Одразу мінус 8 від загального рейтингу, а все через те, що і Баблгум, і капітан втрачають свої додаткові плюси до загального рейтингу. Бачите? 882, 890. Поміняв. 882 став загальний рейтинг команди і відсутній значок плюс. Так само, як і у Бернардо Сілви. Вони втрачають свої додаткові і оці от персональні показники, що впливає на загальний рейтинг команди. Тут плюс 4 у Салаха залишається, капітан відсутній. Повертаємо їх на свої місця. Опа, будь ласка, народ, чарівним способом в нас повертається плюс 4. Тому, друзі, гравців тримайте на тих позиціях, які відповідають їх амплуа. Хочете, наприклад, зробити всю вашу команду міфічних і легендарних, але у вас не вистачає по позиціях, будь ласка, ваше задоволення, маєте право. Але одразу налаштовуйтесь на те, що у вас рейтинг загальної команди не буде повний, тому що гравці будуть знаходитися не на своїх позиціях, і це буде впливати на загальний рейтинг команди. Тому, друзі, я думаю, що ми з вами гарненько відповіли на загальне питання. Є персональний клас гравця, який додає до його загального рейтингу і впливає на рейтинг команди. Як бачите, незалежно від того, от я Штоєра міняю на Кріса, так само, бачите, міняється мій загальний показник команди. Тому ставте гравців чітко по їх позиціях, вмикайтесь в гру, розматуйте всіх супротивників, щоб вони тремтіли тільки при одній згадці про вашу команду, прокачуйте ваших файних перших гравців, збирайте на них картки, входьте в гру і насолоджуйтеся м'ячиком.
Знов таки ж забиваючи велику кількість голів. Друзі, сподіваюся, я зміг повністю відповісти на запитання в коментарях. Якщо щось було, скажімо, не в повному обсязі, не в повній мірі доведено по інформації, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо з вами це обговорювати, будемо записувати, будемо дискутувати. І, як то кажуть, і воно в дійсності так і є, в дискусії народжується істина. Друзі, грайте в футбол, вболівайте за свої улюблені команди. Миру, добра, благополуччя. На зв'язку, до зустрічі. Па-па.